Вітаю! У цьому відео я буду видаляти та створювати розділи засобами операційної системи. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи Windows десять. У мене наявний диск, на якому знаходиться два розділи. На цьому диску була встановлена операційна система Windows сім. Під час встановлення операційною системою був створений додатковий розділ, який має мітку «Зарезервовано системою». На основному розділі знаходяться всі файли операційної системи. Один із розділів невеликого розміру, менше п'ятдесяти мегабайтів. Інший значно більший – двісті двадцять три гігабайти. Для початку роботи необхідно запустити утиліту для роботи з дисками. Зробити це можна наступними способами. Спосіб один. Необхідно натиснути на комбінацію клавіш Windows плюс R і ввести команду, яку ви бачите на екрані. Після цього необхідно натиснути на кнопку ОК. Інший спосіб. В пошук необхідно написати панель керування і відкрити її. Далі обрати Система і безпека. В розділі Адміністрування відкрити, створити та форматувати розділи жорсткого диска. Диск, із яким я буду працювати, позначений як диск нуль. Ось він. На ньому знаходиться два розділи. Розділ E та розділ F. Будьте уважними і обережними і не переплутайте розділи диска, тому що ваші дії можуть призвести до втрати інформації, а також до того, що операційна система перестане завантажуватись. Викликаю контекстне меню на розділі E і обираю Видалення тому. З'явилося попередження, що цей розділ являється системним і чи я дійсно хочу його видалити. Натискаю Так. Тепер викликаю контекстне меню на розділі F і обираю Видалення тому. Натискаю Так. Всі розділи я видалив і отримав нерозподілене місце на диску. Тепер із цього нерозподіленого місця я буду створювати новий розділ. Цей диск має невелику ємність, тому я вирішив створити лише один розділ. Тобто один фізичний диск буде дорівнювати одному розділу. Викликаю контекстне меню на нерозподіленій області і обираю Створити простий том. З'явився майстер створення простих томів. Натискаю Далі. На цьому етапі можна вказати розмір тому. Я нічого змінювати не буду, тому що програма вже вказала максимально можливий розмір. Саме це для мене і потрібно. Але якщо ви плануєте створювати два або більшу кількість розділів, то можете ввести тут розмір одного із них, наприклад, п'ятдесят гігабайтів. Натискаю Далі. За бажанням можна вказати необхідну букву диска.
або залишити все як є. Знову натискаю Далі. На цьому етапі можна вказати тип файлової системи, а також ввести позначку тому. Я залишаю все як є і натискаю Далі. Готово. Новий том створений. Відкриваю цей П К і переконуюся в тому, що новий розділ диска створений. Якщо на етапі створення розділу диска ви не вказали позначку, то це можна зробити зараз. Для цього необхідно викликати контекстне меню на диску і обрати Властивості. На вкладці Загальні ввести нову позначку. Після чого натиснути ОК. Продовжити. На цьому буде все. До зустрічі!